Як працює зовнішнє освітлення Кам'янського, перевірив під час робочого об'їзду очільник міста. Разом із підлеглими та представниками міськсвітла проінспектували усі райони. Наявність світла перевіряли у дворах кам'янчан, об'їхали лівобережжя, черемушки та соцмісто. Загалом оглянули близько сотні вулиць, у тому числі приватного сектора, а також промоніторили роботу зовнішнього освітлення проспектів та скверів.
Заховали кишенькові ліхтарики подалі з очей. Після блекаутів, пошкодження енергетичної інфраструктури та браку електроенергії до кам'янчан нарешті повернулося світло. Аби жодна вулиця чи двір не залишилася у темряві, роботу зовнішнього освітлення регулярно моніторить міська влада.
Останні місяці у нас були значні перебої в роботі зовнішнього освітлення, тому що були відключення електричної енергії. В даний час потужності в енергосистемі України достатньо. В цілому освітлення працює задовільно. За сім років моєї роботи ми збільшили відсоток освітлення з десяти відсотків, як це було сім років тому, на дев'яносто п'ять відсотків. Зараз в нашому місті не освітлюється тільки тридцять вулиць, це вулиці приватного сектору. Найближчим часом ми також ці роботи виконаємо.
Разом зі світлом повернулися у сквери та на дитячі майданчики і кам'янчани. Тепер, кажуть, почувають себе більш безпечно.
Даже несмотря на то, что у нас тут отделение полиции рядом, как-то страшновато в темное время суток было. А теперь мы можем себе позволить гулять даже в вечернее время, придя с работы.
Светло хватает, но даже в частных секторах там света вполне хватает. Так безопаснее, можно сказать.
Загалом у Кам'янському близько шістсот вісімдесяти вулиць та провулків. Освітлені майже всі. Значна частина вже на лед-світильниках.
Усе місто поступово буде переведено на лед освітлення. Воно економніше десь на п'ятдесят відсотків.
Фахівці міськсвітла моніторять стан зовнішнього освітлення Кам'янського щоденно. Дякуючи нашим захисникам та силам протиповітряної оборони, світло у домівках кам'янчан не вимикають, а зовнішнє освітлення є у всьому місті.